Рада вітати вас на нашому уроці. Сьогодні ми вирушимо у дивовижну подорож крізь виміри часу. Дізнаємося, що таке століття, рік, місяць, доба і навчимося складати таблицю мір часу, яка допоможе вам легко розв'язувати задачі. Готові до пригод? Починаємо. Століття або сторіччя, вік – це дуже великий проміжок часу, який триває сто років. Уявіть лише, скільки всього цікавого може статися за цей час. Наприклад, зараз ми живемо в двадцять першому столітті. Воно почалося першого січня дві тисячі першого року і закінчиться тридцять першого грудня дві тисячі сотого року. А наступне, двадцять друге століття, розпочнеться першого січня дві тисячі сто першого року і закінчиться тридцять першого грудня дві тисячі двохсотого року. Як же визначити століття? Подивіться на останні дві цифри року. Якщо він закінчується двома нулями, то цифри перед ними позначають століття. Наприклад, сімсотий рік – це сьоме століття, тисяча чотирисотий рік – чотирнадцяте століття, двохтисячний рік – двадцяте століття. А якщо рік закінчується іншими цифрами, то потрібно до перших двох цифр додати один. Наприклад, тисяча чотириста дев'яносто другий рік – це п'ятнадцяте століття, а дві тисячі двадцять четвертий рік – це двадцять перше століття. Як позначають століття на письмі? На письмі століття зазвичай записують римськими цифрами. Наприклад, перше століття, друге століття, третє століття тощо. Що ж таке рік? Рік – це час, за який Земля робить повний оберт навколо Сонця. Він триває триста шістдесят п'ять днів у звичайному році та триста шістдесят шість днів у високосному році. Рік складається з дванадцяти місяців, які поділяються за сезонами. Назви зимових місяців в українській мові відображають усю суворість цієї пори року. Це грудень, січень та лютий. Весняні місяці сповнені світла, тепла і краси. Це березень, квітень та травень.
Назви літніх місяців яскраві та життєрадісні. Це червень, липень та серпень. Осінні місяці – це вересень, жовтень та листопад. Дуже цікаве правило кісточок на руках. Ви можете легко визначити, скільки днів містить кожний місяць без календаря, використовуючи лише свої кісточки на руках. Якщо виставити перед собою складені разом кулаки, так, щоб бачити їх тильний бік, то за кісточками і проміжками між ними можна визначити тривалість місяців. Кісточка – це тридцять один день, проміжок – тридцять днів. Проміжок, що відповідає лютому, двадцять вісім або двадцять дев'ять днів. Починати треба з крайньої лівої кісточки січня. Спробуйте. Так у січні, березні, травні, липні, серпні, жовтні та грудні тридцять один день. А у квітні, червні, вересні та листопаді тридцять днів. У лютому двадцять вісім або двадцять дев'ять днів. У тижні сім днів. Кожний день тижня має свою унікальну історію, пов'язану з міфологією, астрономією та культурою різних народів. До речі, якщо вам цікаво, чому дні тижня мають такі назви, ви можете переглянути одноіменне відео на нашому каналі. Посилання на нього ми розмістимо в описі до цього відео. Що ж таке доба? Доба – це час, за який Земля робить повний оберт навколо своєї осі. Вона триває двадцять чотири години. Цікаво, а чи знаєте ви, що поділ доби на двадцять чотири години придумали в стародавньому Єгипті? Єгиптяни використовували рахунок дюжинами, це по дванадцять, тому добу поділили на дванадцять годин дня і дванадцять годин ночі. Перша частина доби називається ніч, друга – ранок, третя – день, а остання частина – це вечір. Лічбу доби за загальною домовленістю починають з опівночі. За добу годинна стрілка на циферблаті робить два повних оберти, і тому лічба часу ведеться спочатку від полуночі до полудня, а потім відновлюється від полудня до полуночі. Тому кожна цифра на циферблаті позначає і денні, і нічні години.
Так, якщо на годиннику годинна стрілка знаходиться напроти числа один, то вночі це перша година ночі. А якщо вдень, то говорять про тринадцяту годину. Вона позначає дванадцять годин, які стрілка уже пройшла від початку доби, плюс одна година. Мають на увазі одну годину дня. Складемо разом таблицю мір часу. В одному столітті сто років. Один рік – це дванадцять місяців та триста шістдесят п'ять або триста шістдесят шість днів. В одному місяці тридцять або тридцять один день. У лютому двадцять вісім або двадцять дев'ять днів. Одна доба відповідає двадцяти чотирьом годинам, а одна година дорівнює шістдесяти хвилинам, кожна з яких містить шістдесят секунд. Запам'ятайте, дорівнювати, додавати і віднімати величини можна тільки тоді, коли вони виражені в одних і тих самих одиницях виміру. Переводячи більші одиниці в менші, наприклад, дні в роки, треба множити. Переводячи менші одиниці в більші, наприклад, хвилини в роки, ділити. Щоб визначити, скільки годин в двох добах і п'ятнадцяти годинах, треба пригадати, що одна доба дорівнює двадцяти чотирьом годинам. Отже, дві доби дорівнюють двадцять чотири помножити на два і додати п'ятнадцять. двадцять чотири помножити на два дорівнює сорок вісім. сорок вісім додати п'ятнадцять дорівнює шістдесят три години. Виразимо в хвилинах п'ять годин тридцять вісім хвилин. Пригадаємо, що в одній годині шістдесят хвилин. Отже, шістдесят помножити на п'ять та додати тридцять вісім дорівнює. шістдесят помножити на п'ять дорівнює триста, і триста додати тридцять вісім дорівнює триста тридцять вісім хвилин. Порівняємо одне століття та триста шістдесят років. Оскільки одне століття – це сто років, а сто років менше, ніж триста шістдесят років, то одне століття менше, ніж триста шістдесят років. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступний урок.